24 числа зранку, десь, я не знаю, мабуть, о 5 годині ранку ми вийшли, щось таке почало бухкотіти, я не зрозумів, що це таке. Потім мені брат дзвонить, ну, в Бучі він новий, каже, чи, каже, війна почалася, каже, так. А ми ж планували ж їхати, ну, на роботу. Він каже, мабуть, каже, хлопці, будемо сидіти вдома, ніякої роботи, все, нічого не ето. І ото все почалося. У нас, слава Богу, у нас був генератор, дизель, у нас було своє світло, у нас були продукти харчування. І десь ми це через неділю, вже коли в нас усе все закінчилося, ну, у нас ні солярки не було, нічого зовсім. Я знайшов оцей молитвений дім. Ну, собирали жінок стареньких, інвалідів, лежачих. Ну, чоловік десь нам було, десь там 250 людей нас було. Ми їх кормили, допомагали їм, варили їду їм. Я був, ну, на видачі продуктів, видавав людям. Видавали продукти харчування, заряджались у нас телефони. До нас люди приходили купатися, стиратись. Ну, все в нас було, гаряча вода, холодна була вода. Гаряче харчування було, варили їм. Ну, якось так, все добре було у нас. Під час окупації людей збирали, їздили на бричках, на поддонах, звозили на матрасах лежачих людей. У нас там такі були кімнати. Для них були, ну, кімнати відпочинку. Не то й медикаменти нам привозили, то нам привозили, ну, продукти харчування люди. Ну, різні, там то по одежі, там, ну, якось таке було. Ну, все нам привозили. І одіться, і обуться, таке всяке. Ну, добре було, допомагали дуже гарно. Люди ризикували сюди і їхали. Надо ж було якось людей, ну, допомагати людям було якось. Ну, вони ризикували своїм життям якось так. Ну, а що, другого варіанту в нас не було ніякого. Тільки так. Туди раз насчитали 100, потім обратно 60 заїхало. Ну так, ну я не пам'ятаю, дуже багато. Десь около, ну, може, 200, ну, 200 машин, там БТРи, танки, БМП. Там у них, ну, все було, там дуже багато було техніки. Вони там блукали, там же по всьому Ворзелю. Вони не знали, куди їм їхати. Це були навчені гарні такі дядьки, що вони не перший раз вони на війні побували. По них видно, що вони екіпіровані були дуже добре. І все було так, що ну, це ті чмобіки, що зараз, це не солдати. А ті, да, ті заходили там, да, такі гарно запаковані, якось так було все воно. Ми там рахували, вони ж їхали там у різні боки, там сотнями їхало, сотнями їхало. Ми виходили позвонити, навіть бачили їх, у нас були ленточки ці, ну, білі, вони, ну, заставляли, щоб ми в них ходили.
І я одного разу вийшов на перекрестки Клінова, ця вулиця, і як вона, то там, ну там якась там. Я коли дзвоню, йдуть чоловік 40 бурятів виходять. Я думав, що вони мене зараз там розстріляють, от реально страх був. Вони то пройшли отож мимо мене, я таки за забор раз так заховався, коли він так розвертається на мене і з автоматом, і передьорнує затвор. Ну, а мене ж не було, я тоді, ну, заховався якраз дома. Я став, у мене все побіліло. Заходили до нас туди чоловік десь, мабуть, 15, перевіряли всіх документи вони. В одній даже бабулі, даже, по-моєму, телефон даже розбили. Щось таке я пам'ятаю, щось там вона чи фотографію якусь знайшли в телефоні, вони розбили її телефон. Вони ходили по кімнатам, шукали там кого, непонятно що. Ну. Ходили, да, там один прийшов по всіх кімнатах, нас усіх на вулицю вивели, так поставили в полукільце. Документи всіх попровіряли. Ну нічого, так, поговорили з ними, і вони пішли. Один попав навіть в молитвений дом у нас там, хлопця там поранило, головою зацепило осколок. Потім прилетіло чотирьохетажний дім, згоріло все повністю криша, потім за магазин, ну, там все рядом воно літало. Ну, якось так страшно було, а потім вже привикаєш до цього, вже сидиш, воно летить, свистить, тобі вже по барабану якось. Ми туди побігли, почали відтягувати машини. У нас там бус був, ми там били стекла, щоб вже ж, ну, вони там, ну, все заблоковане, вся машина заблокована, ці джипи, все ж покидало, воно все горить, все падає. Спасали машини, потім побігли на шкіпер, привезли цей балон порошковий, щоб потусити, ну, це все вогнегасником. Та там просто ми туди поки затягнули, воно вже туди все перекинуло. Ну, ми не успіли його погасити, і там до утра, це ми до ранку бігали, ну, якось так, ну, трошечки спасли, ну, все одно якось трошки, ну, кажу, допомогли. Спасли дуже багато машин, десь, може, машин ми тоді спасли 20, мабуть, ну, ото до ранку там ото бігали всі. Ну, старалися, ну, тільки як могли, ну.